Слава Богу, брати та сестри. Бог до нас добрий. І сьогодні Він дав нам можливість мати чергове служіння причастя, коли ми згадуємо про Його смерть і страждання. І знаєте, готуючись до цієї теми і взагалі готуючись до проповіді, ми часом думаємо, а що б таке, сказати, щоб реально вразило людей, щоб було ніби щось нове таке, щось цікаве, щоб люди сказали: вау, оце, звісно, тему затронув. І мені приходить така думка, що може бути більш вражаюче, ніж історія нашого з вами спасіння, ніж жертва Ісуса Христа. Хіба може бути щось цінніше і потужніше, ніж те, як сам Бог, Він визволив нас від рабства гріха? І сьогодні моя проповідь називається «Історія нашого спасіння». Історія нашого спасіння. І хоч ми її всі чудово знаємо, я хочу знову і знову нагадати про неї. Знаєте, які історії нашого життя ми любимо найбільше згадувати? Це ті історії, де, можливо, здійснилася певна наша мрія, може, наше весілля, ми любимо його іноді згадувати, так, ми так буває, так десь з дружиною там на якихось весіллях сидимо, і вона мені каже: о, я згадала наше весілля, такий класний день був. Або історії, де ми там купили собі там першу машину, або там народження дитини і так далі. Тобто історії, які принесли нам певні емоції в наше життя, і ми їх хоч кожен день можемо згадувати, і вони приємні для нас. Ми їх розказуємо іншим людям просто на одному подисі. То давайте згадаємо найважливішу історію в нашому житті. Це історію нашого спасіння. Вона є найважливіша для нас. І причастя – це дійсно історія нашого з вами спасіння. І її варто згадувати, тому що це особлива історія. Це історія непроста. І знаєте, в цьому світі живучи, ми часом можемо задавати собі питання. Чому люди такі жорстокі? Чому у світі так багато війн? Чому у людей так багато злості? Чому люди так поступають один з одним? Навіть всередині церкви може це бути. І Біблія пояснює нам, що причиною цьому всьому є гріх, є гріхопадіння. Єремія в 17 розділі 9 вірш говорить такі слова. «Людське серце найлукавіше над все та невигойне. Хто пізнає його? Хто пізнає його?» Біблія каже, що світ Він впав через гріхопадіння Адама. І сьогодні так багато жорстокості і злості у цьому світі. Але цікавим і потужним є фактом Євангелія те, що є надія. Є надія для нас з вами. Історія, над якою ми сьогодні будемо розмірковувати, є одна з найчудовіших ілюстрацій того, що Біблія нам розповідає, що є певна проблема, і це проблема гріха, і як її можна вирішити. І цікаво, що ця історія, вона записана в Старому Заповіті. Я просто, досліджуючи цю історію, дивувався, які там закладені глибокі принципи і істини, і як вона потужно показує на жертву Ісуса Христа. Тому я хочу поділитися сьогодні цією історією. І ця історія буде про одного головнокомандуючого. Це не про Залужного, а про Наамана. Був у Сирії один головнокомандуючий Нааман. І про нього буде ця історія. І ми покажемо, що в цій історії заложені принципи замісної жертви. В цій історії показано, що є проблема гріха і як можна її вирішити. І давайте порозмірковуємо над цією історією і подивимося на неї, може, з іншого кута, ніж ми колись її читали і бачили. Це історія про воєначальника, або по-нашому головнокомандуючого сирійської армії Наамана. І я поділив цю історію на такі три розділи. І перший розділ я назвав його «Гріховна проказа». Слово Боже описує про цю людину так. А Нааман, начальник війська сирійського царя, був муж великий перед своїм паном, вельми поважний, бо через нього Господь дав перемогу Сирії. І був цей муж дуже хоробрий, але прокажений. Біблія так цікаво описує біографію цієї людини, і вона просто слово за словом хвалить його і якби дає такі факти про життя цієї людини. Це був вельми поважний чоловік, який мав досить високий статус. На той час це була друга людина після царя, після президента. Це був головнокомандуючий сирійської армії. Він був чоловік хоробрий, він був поважний, але Слово Боже каже, що була одна проблема. Він мав проказу. І один із найуспішніших і наймогутніших людей того часу Нааман, який був дійсно багатий чоловік, хоробрий воїн, не обділений ані славою, ані почестями, але все зводило на нівець одна проста хвороба – проказа. Проказа. І проказа, знаєте, в той час це була така невиліковна і виснажлива шкірна хвороба, яка поволі калічила, спотворювала, ну і врешті-решт вона вбивала свою жертву. Це слово в ті часи звучало примерно так, як в наші часи слово «рак». Кажуть, в тебе там, в такої людини там рак. І все, ти розумієш, що, ну, вилікуватись, ну, практично нереально. І, можливо, ну, проказа в ті часи, можливо, було ще трохи гірше, бо вона дійсно спотворювала, вона просто з'їдала людину, і людина помирала. І, знаєте, відхиляючись трошки від цієї теми, люди в наш час, як і тоді, хочуть бути соціально прийнятими. Соціально прийнятими. І ніхто не хоче бути якимось ізгоєм суспільства. Ніхто не хоче бути десь там в сторонці. Кожен хоче відчувати себе своїм у цьому світі, своїм в колі друзів, своїм в сім'ї, своїм на роботі, в церкві. Ніхто не хоче бути десь там в сторонці. І знаєте, в чому інколи є проблема, що ми часто думаємо, що успіх у нашому житті, він може вирішити цю проблему. Що успіх, він може дати нам доступ до всіх кол суспільства. Що вирішенням цієї проблеми також Нееман думав, що успіх, він зможе дещо допомогти йому в цьому. Але цікаво те, що Наеманова проказа – це є образ того, що успіх, він не спроможний нам дати бажаного задоволення. І я хочу копнути трошки глибше, трошки глибше. Від чого дійсно Наєман потребував зцілення, як ви вважаєте? Дійсно, він потребував зцілення від фізичної прокази, але найбільше він потребував зцілення від духовної прокази. Це проказа гріха. І цікавим є те, що фізична проказа – це не була головна проблема Наємана. І він хотів певним своїм успіхом, досягненням заглушити цю проблему, але як не старайся, він все рівно ставав ізгоєм общества, суспільства, бо ніхто з прокаженими не хотів мати справу. І так само гріх в нашому житті, так само гріх в людини, він робить людину певним таким ізгоєм суспільства. І людина хоче успіхом, досягненням, владою, грошима, мріями, цілями, ніби заглушити це все. Но приходить все рівно до певного розчарування. Бо цим всім не можна заглушити оцю гріховну проказу, яка є всередині людини. І цікавим є той факт, що в Євангелії, коли ми читаємо, що до Ісуса приходили люди за зціленням, то Він допомагав їм завжди на двох рівнях.
Він завжди допомагав людям, які потребували зцілення на двох рівнях. Згадайте історію, коли приходив до нього, не приходив, а принесли параліка і спустили його через дах до Ісуса, щоб він його зцілив. Що шукав той паралік, паралізована людина? Він шукав фізичного зцілення. І його ці друзі спустили його через дах, а Ісус каже йому: «Прощаються гріхи твої». Він йому каже: «Дитино моя, я хочу дати тобі фізичне зцілення, але є проблема трошки більша, ніж твоя фізична хвороба. Є духовна хвороба, це гріх. Є духовна проказа, є духовна проблема, яка паралізує твоє життя». І Ісус допомагає йому на двох рівнях. Він каже: «Прощаються гріхи твої», це було найцінніше. А потім каже йому: «Встань, візьми своє ліжко і піди». Тобто Нааманова історія показує, що це образ того, що успіх у нашому житті, він не здатен задовольнити певні наші внутрішні потреби. Він не може стерти або забрати ту духовну хворобу або духовну проказу, яка може бути в нашому житті. Це гріх. Це гріх. І яка б людина не була успішна, при владі, добра, навіть образно скажу, свята, допомагала іншим людям, вкладала, пішла в монахи і будь-що б робила, це не допоможе їй. Цим вона не зможе забрати оту гріховну проказу. Оту гріховну проказу. І знаєте, усвідомлюючи це, я хочу, щоб ми перейшли до другого розділу. Він бачив, що цей Нааман, головнокомандуючий сирійської армії, що в нього є проказа. І ось з'являється надія для нього. Ось з'являється надія вирішити цю проблему. І я назвав другий такий розділ «Пошуки не там, де слід». З'явилась надія. З'явилась надія, але його світогляд і пошук цієї надії був трохи неправильний. Ми читаємо далі, що сирійці, по суті, під його командуванням, вони вийшли були ордами і взяли до неволі з Ізраїлевого краю малу дівчину. І вона услуговувала жінці Наємана. І сказала вона до своєї пані: «Ох, коли б пан мій побував у того пророка, що в Самарії, то він вилікував би його від прокази». Ось ця дівчинка, більше всього, що це був подросток, років 12-14, бачачи цю проказу свого пана, каже: «Якби побував мій пан у пророка, який в Ізраїлі, там, де ви були своєю ордою і робили набіг, там є пророк, там є пророк, і він би зцілив тебе від цієї прокази».
І вхопившись за соломинку надії, Наєман, знаєте, що робить? Він трошки неправильно зрозумів цю дівчину. Вона сказала: піди до пророка, який в Самарії, до Єлисея. А він йде спочатку до свого царя і каже: слухай, є така можливість, дай мені рекомендаційного листа. Напиши від імені царя, що така-то людина прийде в Ізраїль, і ти дай йому зцілення. Він сподівається здобути зцілення за допомогою рекомендаційного листа, за допомогою свого успіха, за допомогою своєї влади, статусу і грошей. Він взяв багато золота та срібла і багато перемін одягу. Він пішов в Ізраїль до царя. Він пішов в Ізраїль до царя. І порада дівчинки яка була? Звернися до пророка, який в Самарії. А він іде в Ізраїль до царя з рекомендаційним письмом від свого царя сирійського. Він іде в Ізраїль до ізраїльського царя. І в цьому письмі було написано, я зачитаю нам. І він приніс до Ізраїлевого царя такого листа. Ось тепер, як прийде оцей лист до тебе, то знай, ото послав я тебе до свого раба Наємана, а ти вилікуй його від прокази. Тобто, цар сирійський пише ізраїльському царьові і каже: я послав до тебе свого раба Наємана, а ти, царю, вилікуй його від прокази. І знаєте, їхній світогляд про Бога був неправильний. Їхній світогляд про Бога був неправильний. І вони хотіли досягнути зцілення, прощення від цієї духовної хвороби за допомогою певного статусу, грошей, певної влади, певних рекомендаційних листів. Але Бог Біблії не такий. Бог Біблії суверенний. Бог Біблії суверенний. І коли оцей лист, Найман прийшов листом до царя Ізраїльського, він попав в руки ізраїльського царя. Слово Боже каже, і сталося, як Ізраїлів цар перечитав цього листа, то роздер він одяг свій та й сказав: чи я Бог, щоб убивати чи лишати при житті, що той послав до мене, щоб я вилікував чоловіка від прокази його. Я бачу в цих словах, коли цар, він сказав, чи я Бог, щоб убивати чи залишати при житті, просто він зрозумів проблему Наємана. Він зрозумів проблему Наємана, що ви не усвідомлюєте, з яким Богом ви маєте справу. Ви маєте справу з тим Богом, якого ви не можете обмежити, якого ви не можете підкупити чи контролювати, якого ви не можете своєю владою, чи грошима, чи одежами, чи золотом На нього вплинути, щоб він простив вам гріх, щоб він вилікував вашу цю духовну проказу. Духовну проказу. І те, що сказала дівчина Наєману, просто піди і звернися до пророка, який в Ізраїлі, в Самарії, це не вписувалося у світогляд Наємана. Він не міг зрозуміти. Хіба так просто? Хіба так просто можна отримати прощення? Хіба так просто можна отримати зцілення від прокази? Хіба так просто? Звернувшись до Бога, можна отримати прощення своїх гріхів. Це не вписувалося в його світогляд. Він не міг усвідомити, він не міг усвідомити, і тому він бере листа, він бере гроші, він бере одяг і йде до царя. І знаєте, Наєман, як людина високого статусу, він звик вирішувати проблеми за допомогою зв'язків, за допомогою грошей і влади. І з таким самим принципом він пішов вирішувати питання прокази з царем Ізраїля. Він думав, що він дасть йому певні подарунки, той вийде і скаже: «Проказа, уйди», і все, і все, і вільно. І він думав, що, спираючись на власні досягнення, він зможе вирішити питання прокази. Ми інколи думаємо, спираючись на власні досягнення, що ми можемо вирішити питання гріха. Але це неправильно. Це неправильно. Ми іноді хочемо зробити Бога нашим боржником. Нашим боржником, що ми робимо певні хороші справи в нашому житті, і ти, Бог, нам винен. Але Бог по своїй благодаті, Бог дає свою благодать, і ми перед Ним є у просто невимовному такому боргу. Оце наш Бог, і Бог Біблії не такий. І якщо ми читаємо далі цю історію, вона дуже є цікавою. Вона дуже є цікавою. І Слово Боже описує далі. І послав Єлисей до нього посла, говорячи. Я вибачаюсь. І сталося, як почув Єлисей, він почув, що до царя Ізраїля прийшов Наєман з листом. Як почув Єлисей, Божий чоловік, що Ізраїлів цар роздер шати свої, то послав до царя, говорячи: «Нащо ти й шати свої роздер? Нехай той прийде до мене і пізнає, що є пророк у Ізраїлі». І прибув Нааман зо своїми кіньми та з колесницею своєю, і став при вході Єлисеєвого дому. І цікавим є те, що от така поважна людина, друга людина в Сирії, приходить до пророка Єлисея, і пророк Єлисей навіть не виявив честі вийти до нього.
Він бере і посилає до нього слугу. Він бере і посилає до нього слугу, який каже: «І послав Єлисей до нього посла, говорячи». Тобто, до твоєї хати прийшла поважна людина, а ти сидиш в хаті і кажеш своєму слузі: «Іди і скажи йому дещо. Іди і вимиєшся 7 раз у Йордані, і вигоїться тіло твоє, і очистишся». Отак все просто. І почувши ці слова, Слово Боже каже, розгнівався Наєман і пішов та й сказав: «Ось я думав, я уявляв собі, я описував Бога ось так. Він прийде до мене, стане, закличе ім'я Господа Бога свого, покладе свою руку на те місце і вилікує прокаженого. Чи ж не ліпші Авана та Парпар, дамаські річки, від усіх Ізраїлевих вод? Чи не міг я вимитися у них і стати чистим?» І повернувся він і пішов у гніві. І знову оці прості слова і проста порада Єлисея, Божого чоловіка: просто піди і вимийся в річці, вони не вписували в світогляд Наємана. Він не міг зрозуміти. Я людина такого високого статусу. Я людина, яка багато чого досягла у своєму житті. Вимитися в Йордані може будь-який дурень, будь-яка мала дитина навіть може піти це зробити. Хіба так просто дається спасіння? Хіба так просто дається зцілення? Хіба так просто? Це будь-хто може зробити. Друзі, але в цьому і є вся суть Євангелія, що будь-хто може отримати спасіння, незважаючи за наші заслуги, незважаючи якого ми статусу, незважаючи багаті ми чи бідні. В цьому вся суть Божої благодаті. І це ніяк не міг усвідомити Наєман. Він не міг зрозуміти таку просту річ. Знаєте, коли ми читаємо будь-які... І це не казка. Ми читаємо казки, і там, знаєте, щоб досягнути результату, щоб спасти якусь там царицю чи ще когось, треба вбити дракона, треба пройти вогонь і воду, зробити такі великі подвиги, щоб мати успіх. І це не будь-хто може зробити. Це тільки хоробрі воїни можуть зробити, люди високого статусу, люди, які мають вплив. А вся суть Божого Слова і Євангелія є в тому, що найбільший подвиг зробив за нас Ісус Христос, і нам вже нічого не потрібно робити, а прийти до Нього і прийняти. Просто взяти і омитися у цій крові Ісуса Христа. І все. І ми стаємо чистими. І в цьому цінність Євангелія, що вона доступна для кожного. І Нееман поки що цього не розумів. І дяка Богу за його слугів, які сказали йому: «Слухай, то ж хіба щось важке просить тебе зробити пророк? Піди омийся. Ну попробуй, ну ризикни». І він все ж таки пішов і омився, і став чистим. І став чистим, друзі.
Тому за нас хтось звершив вже подвиг, найбільший подвиг спасіння, найбільше досягнення – це Ісус Христос. І все, що сьогодні нам потрібно, це дійсно омитися в Його крові і прийняти це. Ніякі наші досягнення і гідності ми не можемо заслужити спасіння. І третій такий розділ, який я назвав «Викупна жертва», це дуже потужний розділ, друзі. Це дуже потужний розділ. І знаєте, у Біблії на кожному кроці наголошується, що Божа благодать і прощення, котрі отримує людина, вони дорого коштують тому, хто їх дарує. Благодать і прощення, які ми з вами отримуємо, вони дорого коштують тому, хто їх дарує. І з перших сторінок Біблії ми бачимо такий принцип, що Господь не може простити грішника без викупної жертви. Бог не може простити людину без жертви. І знаєте, якщо у нас, допустимо, вкрали гроші, вкрали мрію, шанс на успіх або щастя, то в нас є два виходи. Ми можемо зажадати відшкодування від людини, яка це зробила, і ми можемо пробачити. Але коли ми пробачаємо, тоді ми беремо борг на себе. Ми платимо ціну за це. Ми платимо за це ціну. І дивовижно, як часто Біблія, вона посилається на цей принцип у Божому Слові. І в історії Наймана дуже чітко прослідковується цей принцип, що хтось мусив постраждати. І, знаєте, хтось мав з терпінням та любов'ю знести страждання, щоб хворий Найман, він отримав благословіння. Там був один герой, який дуже непомітний. Про нього тільки один вірш в цій історії. Але хтось мусив знести біль, страждання з любов'ю, щоб Найман отримав благословіння. Хто цей герой? Хто головний герой цієї історії? Це рабиня дівчинка. Це рабиня дівчинка, послухайте. А сирійці вийшли були до її дому. Сирійці на чолі з головнокомандуючим Наєманом, який очолював ту армію. Вони пішли як орда і взяли в полон цю дівчину. Я просто тільки можу уявити, що вони могли зробити з її батьками. В кращому случаї вони могли їх полонити і віддати в рабство. А в гіршому случаї вони могли зґвалтувати на її очах і просто вбити. Це була орда. Вони пішли в Ізраїль і забрали цю дівчинку в полон.
Забрали цю дівчинку в полон. І вона, потрапивши в полон, в цьому найперше був винен сам Наєман, що вона потрапила в полон. І вона потрапила в полон до його жінки. Вона бачила його. Бачила його. І вона знала, що він воєначальник армії цієї орди, яка вкрала її у полон. І побачивши його проказу, вона могла б сказати: «Ха-ха, тепер я побачу, як цей мерзотник буде помирати. Тепер на моїх очах я побачу, як ця хвороба просто зруйнує його. Я ще станцюю на його могилі». Але зовсім ні. Ця дівчинка, переносячи біль та страждання, вона бажає допомоги. Вона бажає допомоги оцьому воєначальнику. Вона каже: «Звернись до царя». І я бачу в цьому великий принцип Божої любові. Життя Неємана тоді було в її руках. Вона знала те, що може дати йому порятунок. І вона могла просто промовчати. Вона могла просто промовчати. Вона могла змусити його розплатитися за всі його гріхи, за всю біль, що він їй завдав. Але вона не хотіла полегшувати свої страждання ціною чужих. І один автор сказав, що її власна біль то була ціна прощення, яку дівчинка ж і заплатила. І цей біблійний мотив, що прощення завжди передбачає служіння в стражданні, знайшов найповніше втілення в Ісусі Христі і в Його жертву. І в Його жертву. Оця дівчинка, вона була маленькою, страдаючою служницею. А наш Ісус Христос – це великий слуга, який постраждав за нас. І тут дуже потужно показаний оцей принцип, що благодать і прощення, яке ми з вами отримали, дорого обходиться тому, хто його нам дав. І Ісус нас, Він жив у радості та славі з Отцем, але втратив все заради нас, друзі. Він жив там, де ангели його славили. Він жив у повній присутності Бога, Батька свого, у повній гармонії, у славі небес. І Він все це залишив заради нас з вами. І Він, дивлячись на нашу гріховну проказу, на наш гріх, Він не сказав: «Вони заслужили. Це ж їхня вина». Хоча так і було, ми ж заслужили. Він не сказав: «Та хай собі там страждають». Він не сказав: «Так їм і треба. Я попереджав, що не їжте, не їжте той плід. Я попереджав. Ось вам результат». Ні. Він залишив славу неба, радість неба, залишив батька і, висячи на хресті, він заплатив велику ціну прощення. І Ісая 53 розділ, 5 вірш говорить так: «І він був ранений за наші гріхи, і за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено». Друзі, і сьогодні нам з вами, щоб отримати прощення, не потрібно робити великих подвигів.
Нам не потрібно шукати оце прощення десь на краю світу, в якихось різних релігіях світу. Нам не потрібно його заслужити чимось, якимись ділами і справами. Все, що нам потрібно, це повірити. Це повірити в Його кров і в Його жертву. Все. Все. Так просто. Приходимо і приймаємо. І Бог прощає наші гріхи. Ні одна релігія світу не може цього дати. В будь-якій релігії треба щось заслуговувати. Але ми з вами сьогодні є ті люди, які не релігії служать, а Богу. І наш Бог живий. І Він зробив оцей подвиг цієї викупної жертви, замісної жертви, де ми повинні були страждати. Тому що ми з вами були в гріховній проказі. А може, хтось ще є зараз в цій гріховній проказі. Це страшна річ. Це не фізична хвороба. Це духовна проказа гріха. І коли в нас є надія, друзі, коли в нас є надія, то невже ми не скористаємось нею? Невже ми не скористаємось? Сьогодні просто такі слова звучать до нас. Іди вмийся в крові Ісуса Христа і будеш чистий. Прийми цю жертву. Це для нас з вами. Тому я хочу, щоб ми встали на наші ноги, друзі, і я хочу сказати, якщо просто закликати нас до того, якщо хтось усвідомлює, що він має потребу у Бозі, просто приходьте сьогодні і скажіть: Боже, я маю потребу в Тобі. Я маю потребу в Тобі. Я хочу, щоб мої гріхи були прощені. Сьогодні Бог прощає. Дійсно, не треба великих подвигів. Просто треба сказати Богу: я хочу прийняти Твою жертву. Я визнаю, що я грішна людина. Хто хоче це зробити, може підняти руку, друзі. Хто хоче це зробити, може підняти руку. Це не так складно. Це не так складно, друзі. Може, це не вкладається в наш світогляд, як світогляд Наємана. Але це дуже просто. В цьому вся суть Євангелія і Слова Божого. Що так просто Бог приймає будь-кого. Не треба подвигів і не треба нічого більше. Тому ми сьогодні молимось. І брат Володимир, вийди наперед.